Сутність людини пізнається не за його заявами, словами, а за його діями. Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас двадцять перше серпня, четвер, і це програма «Нечистий четверг» на моєму YouTube-каналі. Сьогодні в програмі «Нечистий четверг» я хотів би поговорити про ситуацію із рухом України, вступом України до Європейського Союзу. Так, зараз головна тема обговорюється, це те, якою була зустріч у понеділок в Вашингтоні, про що там домовились, які можуть бути наслідки, чи буде зустріч Путіна і Зеленського, чи зможуть вони про щось домовитись, чи буде підтримка суттєва України стосовно гарантій безпеки, що буде з обмінами територій. Ну, ми про це ще поговоримо цього тижня в інших програмах. А сьогодні я би хотів все-таки звернути увагу на дуже важливу для України це проблему з вступом України, рухом України до Європейського Союзу. Довіра до чинної влади в Україні, на жаль, м'яко кажучи, ну, не покращилась, а загалом е, сталася, ну, подія, яка спричинила, ну, зняття табу на критику е, чинної влади в Україні з боку наших європейських партнерів, з боку Європейського Союзу, на те, що вони терпляче чекали на проведення реформ і виконання зобов'язань чинною владою, які були надані Європейському Союзу для того, щоб просуватися і рухатися в напрямку до Європейського Союзу. На початку цього року, дві тисячі двадцять п'ятого року, вже мали, ну, планували розпочати перший клас, кластер перемовин щодо вступу України в Є С. Він, ну, стосувався дуже фундаментальних, важливих таких сфер, як правосуддя, як верховенство права, свобода і безпека. Ну і, безумовно, це мова йде про боротьбу з корупцією, мова йде про ці суди, які треба реформувати, і Конституційний суд, який в нас так і не сформований. Але вони терпляче на це чекали, бо все-таки війна, і там була така думка, що, ну, не треба так вже сильно вимагати в цих проведення реформ, хоча, безумовно, про це нам постійно нагадували, але влада чомусь вирішила, що якщо не звертають так і не змушують виконувати зобов'язання, які були дані нашим європейським партнерам, то можна вже і приймати рішення, які, ну, і суперечать своїм зобов'язанням. У першу чергу мова йде, безумовно, про боротьбу з корупцією, вона є основним тих правил, які потрібно узгоджувати, привести законодавство у відповідність до законодавства в країнах Європейського Союзу. І сталося того, що ніхто насправді не очікував, я так розумію, в Офісі президента на вулиці Банковій, коли вирішили зробити атаку на НАБУ та САП, так, Національне агентство по боротьбі з корупцією і спеціальну антикорупційну прокуратуру, обмеживши їх незалежність. Ну, реакція наших партнерів, безумовно, були і протести всередині країни, але реакція була фактично миттєвою, бо коли ще навіть обговорювали, вони швидко там прийняли, там ще були навіть розмови, щоб Зеленський не підписував.
той законопроект, це було двадцять другого липня. І з двадцять другого липня ситуація кардинально змінилася у відносинах між Європейським Союзом і нашою владою. Тепер вже ніхто не мовчить, тепер вже відкрито говорять про це, що потрібно робити, які рішення потрібно тепер приймати. Тепер ніхто не буде терпляче чекати про, щодо неприйняття цих рішень. І, безумовно, у випадку, коли не будуть прийматися ці рішення, говорити про те, що ми будемо просуватися на шляху до Європейського Союзу, нема, не буде жодного сенсу, нема жодного сенсу. Ми, до речі, терпляче чекали, я маю на увазі Європейський Союз, навіть те, що влада не хотіла призначати на посаду керівника Бюро з економічної безпеки, який переміг на конкурсі. Вони терпляче чекали, от, напевне, все-таки останньою краплею, яка завершила це, цю терплячку чи терпіння, чи відношення з терпінням до дій чинної влади, якраз стали події навколо НАБУ і САП. І це насправді погано для України. Так, влада дійсно, вона там намагається якось все під себе, під контроль взяти, фактично узурпувати владу. Дійсно думає, що от війна, тому ніхто не буде вимагати дотримуватись якихось демократичних принципів насправді. Та ж свобода слова – це єдиний телемарафон, скільки вже про це було сказано, бачимо, ніхто навіть не збирається нічого змінювати у цій своїй такій пропагандистській, я би сказав, інформаційній політиці. Я маю на увазі, безумовно, владу. І тепер побачимо, якщо рішення не будуть прийматися ті, які потрібно, ну, спочатку були прийняті рішення, коли, пам'ятаєте, сім цих кроків треба було прийняти, все зробити, ми там не все приймали, але перше, безумовно, це реформа судів, верховенство правосуддя, так, верховенство права, це, безумовно, свобода слова, права свободи і, безумовно, це боротьба з корупцією. Ці речі треба робити. Так, ті такі технічні речі щодо призначення в той же Конституційний суд, таке це також треба робити. Ну, там ще має бути і відновлення конкурсів. Я просто хочу вам сказати, що з дві тисячі двадцятого року ніяких конкурсів не проводилось. І кого хотіли, на посади призначали. Ну, ми бачили, кого насправді призначили, потім тих людей в корупції звинувачили, потім вони втікали всі за кордон. Так от, ніби тепер треба знову відновити ці конкурси, а тих, які були призначені, вони мають ці конкурси пройти. Які рішення прийме влада, від цього буде залежати, наскільки наш рух буде і надалі продовжуватися в Європейський Союз. Отакі от гарні заяви робляться постійно, а отакі негарні дії також постійно робляться чинною владою в Україні, на жаль. І, до речі, це також стосується і загальної підтримки, бо громадяни країн, які хочуть, щоб Україна вступила в Європейський Союз, ну, через таку поведінку, це все насправді опоненти чинних урядів в європейських країнах використовується, ж стало і причиною тих же ж перемоги Фіцо, так, в Словаччині на виборах, це от у, у Угорщині також ця ситуація для нас непроста. Ну, тепер я думаю, що ще більше, можливо, буде тих країн, які, ну, не будуть хотіти бачити Україну Європейського Союзу. А уряди, вони на це посилаються, на думку своїх громадян. Тому дії влади в Україні, вони хоче влада цього чи не хоче, вони сильно стають публічними, про це говорять, про це пишуть, показують за кордоном, в іноземних засобах масової інформації. І нам треба давати тільки позитивні сигнали для того, щоб довіра до України повернулася, для того, щоб ця довіра, яка повернеться, вона мала і, до речі, і має стосунок до тої фінансової військової допомоги, яку нам надає, зокрема, і країни Європейського Союзу, і Європейський Союз, що стосується фінансової допомоги. От про це я хотів сьогодні поговорити в програмі «Нечистий четвер». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, що ви думаєте з цього питання. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!